Це канал про раків, розведення та бізнес. І ми розбираємо третю помилку, яку роблять майже всі новачки. Немає укриттів або їх дуже мало. Пряма дорога до втрат та канібалізму. Що відбувається без укриттів? Раки – територіальні тварини. Вони не просто живуть у воді. Кожен рак має свій будиночок, де він ховається, особливо після линьки, тоді він м'який і вразливий, під час відпочинку або коли самка не хоче контакту з самцями. Якщо укриттів мало, починається боротьба, агресія, сильні їдять слабших, і ферма перетворюється на арену для виживання. Скільки укриттів ж потрібно? Мінімум одне укриття на кожного рака, а краще два укриття на одну особину. Наприклад, якщо в тебе 100 раків, потрібно від 100 до 200 укриттів. Укриття повинні бути різної форми та розміру, щільно розташовані на дні, з нешкідливого матеріалу – пластика, ПВХ, кераміки, кокос, труби тощо. Використовують обрізані труби ПВХ діаметром від 3 до 5 см, керамічні труби, шматки цегли, черепиці, кокосові половинки тощо. А ще краще зробити укриття з кількома виходами. Так рак зможе втекти від переслідувача. Якщо не хочеш втрачати малька чи рака після линьки, подбай про укриття з першого дня. У наступному відео ми поговоримо про годування раків, а точніше про перегодівлю. Підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях, що ви використовуєте укриття у своїй системі. Усім гарного та щасливого життя!